Всім привіт! Сьогоднішня академія буде про те, як покращити свою англійську, будучи дорослим. І мова доволі потужний інструмент. Я б навіть сказала, що це є hard skill, прокачку якого ми часто відсуваємо в сторону, тому що наші пріоритети падають на щось більш вагоме, на нашу думку. Але прикол в тому, що з ростом компетенції вона стає ще важливішою. Стає вже недостатньо просто вміти щось робити, а потрібно пояснювати, тому узгоджувати, дуже часто захищати свої рішення. Чому я роблю акцент на дорослому? Тому що бути дорослим – це вже нічого собі такий челендж, і хоча можна довго і нудно говорити, що якби ми дуже хотіли, то час знайшовся би завжди, але реалії життя трошки інакші, і якщо знати, що робити в цих рамках, то ми отримуємо хоча б кілька хвилин, а кілька хвилин мають значення, якщо вони постійні. Тому наша мета сьогодні – залишити рутину майже такою, як вона є, просто додати кілька штук, які будуть давати позитивну зміну в результаті. І перша техніка – це shadowing, це моя улюблена. Їй потрібно дати мінімальний effort, хоча б тому, що потрібно щось дивитися і там час від часу натискати паузу. Отже, що таке shadowing? Це, по суті, копіювання звучання носіїв. Тобто ми слухаємо, як людина сказала фразу, і намагаємося повторити максимально схоже. От не тільки вимову окремих слів, а от також інтонацію, там, де голос піднімається, опускається, де проставляються якісь акценти. Чому воно добре працює? Тому що, по-перше, в англійській є звуки, яких у нас просто немає, і щоб їх вимовити, нам потрібно по-іншому рухати губами, язиком, і от shadowing, він якраз тренує ці так звані мовні м'язи. Чим більше повторів, тим легше і природніше ми будемо звучати. Другий момент, що як і будь-яка інша мова, вона має свої наголоси та ритми. І зазвичай це не те, що ми можемо вивчити просто як якесь правило граматичне, а те, що потрібно наслуховуватись та натреновуватись. Як я це вмонтовую в щоденне життя? Зазвичай якісь фоні там побутові речі я роблю під якусь медіа. І дуже часто це дурненькі сіткоми на фоні по типу «Офіс». Повторюю смішні там фрази, мемні цитатки і отак з усіма різними медіа. Зараз я вже майже ніколи це не роблю спеціально, бо типу, о, зараз в мене буде урок там по shadowing у, а просто того, що мені прикольно, і я вже навіть не роблю паузу. Але якщо ми ніколи це не робили і починаємо, то ось кілька кроків, як почати це правильно. Ідея така, що спочатку ми один раз слухаємо уривок повністю, потім вмикаємо ще раз, зупиняємося після речення або фрази, повторюємо кілька разів і намагаємося зловити наголос та звук. Я порада, що обирайте щось, що буде Цікаво в першу чергу вам, щоб це сприймалось просто як перегляд відео там для себе, а не вправа. Наступна техніка – це читання вголос. На мою думку, це дуже underrated практика, вона здається якось комічно простою, але тим не менш вона класно працює. І вона класна тим, що її можна робити, внідряти в наше життя непомітно, саме в наше професійне життя. Тому що ми і так дуже часто готуємося до сертифікації, ми читаємо дуже багато документації, там Microsoft Learning, статті, і ідея проста. Просто почати читати кілька секцій вголос. По-перше, наш мозок отримує дві доріжки, ми бачимо текст і чуємо себе одночасно. Краще закріплюється. По-друге, це speaking, коли ти читаєш вголос, то ми тренуємось і з часом стає легше говорити без зажимів, також підтягуються різні проблемні звуки. Додаткова вправа, яку можна додати, це після того, як ми прочитали якусь секцію, попробувати переказати її своїми словами. Тобто, окей, суть така, то це важливо тому, то там приклад такий-то. Це прокачує дуже багато штук за раз, і мову, там, і підготовку до екзамену, і вміння пояснювати рішення, ну, взагалі клас. Наступна техніка – це talking to yourself. Її можна вмонтувати в день абсолютно легко, не потрібно ніяких матеріалів, ні якогось додаткового часу, просто в ті моменти, де ми і так щось робимо на автопілоті. Можна почати з того, що говорити про себе, тобто чистиш зуби, наприклад, робиш ретро дня англійською, лягаєш спати, як там коротка агенда, і що я буду робити завтра, чи робиш щось по дому, можна робити вигляд, ніби ти в якомусь подкасті, розказувати там якісь цікаві теми. Я часто, коли готую, включаю якийсь режим, не знаю, Гордон Рамзі, кулінарного блогера, і от просто розказую по порядку, що от я роблю, що готую. В лінгвістиці є такі поняття, як inner speech і private speech. Inner – це коли ти проговорюєш англійською в голові, а от private – це коли ти говориш вголос, але не іншій людині. Ти тренуєш витягувати фрази і збирати думку без зайвих страхів чи тиску. І от, згадуючи про страх говорити перед кимось іншим, неможливо не згадати про нашого улюбленого товариша A I. Зараз це, мабуть, найбільш доступний спосіб мати співрозмовника під рукою і не домовлятись там ні з ким про дзвінки, нікому не платити, нікого не напрягати, а от просто говорити. Зараз він доволі розумний і для цього достатньо навіть звичайної версії. Одна кнопочка Use Voice, я чомусь дуже довго уникала її, але по суті це твій співрозмовник, з ким можна практикувати весь час. Тобто він доступний будь-коли, без ніякої організації, можна робити speaking-сесії навіть тоді, коли чимось руки зайняті іншим. Місяць тому я натрапила на доволі кльовий формат, де ти просиш імітувати A I якусь конкретну ситуацію. Наприклад, тут кілька промптів, Перший я використовую, коли от мені потрібно поговорити, але я там паралельно зайнята, то от я просто починаю балакати з A I про різні теми, не обов'язково робочі. Другий і третій промпт я піддивилася в когось на LinkedIn, тобто ти створюєш рольові ігри, де, наприклад, розказуєш, що от я там P M, я розробник, хочу пояснити якісь питання, задавай мені питання, розкажи, як я можу зробити це простіше, сформулювати інакше. Так само от третій промпт – це коли потрібно відповідати зібрано і коротко. Я страдаю тим, що можу піти в якісь різні гілки, треную над тим, щоб говорити коротко та по суті. І головне, щоб у ваших промптах воно йшло питання, відповідь, уточнення, тобто змушувати A I виводити вас на діалог. Всі ці промпти можна абсолютно під себе будь-як адаптовувати, як заманеться. Головне не соромитись нікого і розмовляти, розмовляти, розмовляти. Це скрін з розмови однієї з A I, і головне от дати чітку вказівку, як ти хочеш, щоб він тобі відповідав. І тут от він мені відповідає, задає уточнюючі питання, я даю відповідь, він мене виправляє, як можна це сказати граматичніше, погоджуємося, і він дає, наприклад, наступне питання. І так у нас тягнеться діалог, допоки ти його не зупиниш. На цьому моя академія завершена. Дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що було корисно, і, і якщо ви використаєте собою якусь одну практику і будете це робити їх кілька хвилин, це вже буде класно прогрес, тому прокачуйте англійську в своєму темпі, але стабільно.